Стою я собі і думку гадаю, садити часник чи не садити, орати чи не орати. Мої вітання, колеги. І так, початок нового сезону, мабуть, знову почнеться з складнощами, з підготовкою ґрунту, так як ви бачите, посуха, грудка буде, складно, все складно. Хоча ще є до 2 тижнів у нас часу, так як весь жовтень, в принципі, можна садити часник, тому, можливо, що ще зміниться і ми зайдемо непогано, тобто в новий сезон, але, як бачите, поки що цей процес підготовки землі до посадки ускладнений. Щодо декілька слів про минулий сезон, доволі складний з реалізації. Чому? Самі розумієте, всьому винна вона, проклята. Скоріше би вже вона закінчилась. Немає, люди просто думають, займатись, не займатись, що воно буде. Тобто, тому нема попиту, відповідно, часник продавався доволі складно. Мабуть, всі будуть садити в наступному році картоплю, там капусту, ще що там буде в ціні. Ну, а ми, якщо все буде добре, дасть нам Бог, будемо продовжувати вирощувати часник. Декілька слів про те, що нас чекає в ближайші тижні, місяць. Ну, звісно, підготовка землі. По ситуації будемо дивитися, чи що у нас буде оранка, фреза, чи фреза, оранка. Побачимо все в процесі. Підготовка насіння. До речі, ще є трішки в нас насіння. Правда, вже не всі розміри, можете звертатись. За тиждень, якщо великі об'єми, за 2 до посадки, починаємо ділити часник на зубки. Якщо у вас небагато, безпосередньо перед посадкою. Щодо препаратів, які вам знадобляться, це протруйник, якщо ви використовуєте від хвороб, протруйник насіння. Ми користуємося максим xl. І якщо ви користуєтесь гербіцидним захистом, то це стомп 330. Він є обов'язковим внесенням після посадки, тобто осінню. Весняне внесення, воно дає половинчату дію, і хто вже порівнював, то результат там просто вражаючий.
Якщо ще не порівнювали, будь ласка, експериментуйте. Приєднуйтесь до нашого каналу, до нашої групи в Фейсбуці. Посилання буде внизу під відео, в коментарях і в описі Часник Чернігів. Задавайте питання, телефон. По препаратам теж допоможу, як на розлив, так і по консультації. Звісно, що буваю зайнятий, відповідно, перезвонюйте пізніше, бо часу доволі мало, а роботи багато. Всім бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, до скорої зустрічі.